Всім привіт! Хочу показати, як зняти руль в машині Volkswagen T4, Volkswagen Passat B5 і Volkswagen Golf 4. В трьох машинах однаковий руль. Для того, щоб зняти руль, треба провернути руль, ну, умовно кажучи, що він є на машині, провернути його на 90 градусів, так, щоб можна було вставити отвертку от в той отвір і відігнути скобу. От зараз я покажу. Тільки отвертку вставляємо не рівно, а вставляємо так трошки якби під кутом. От. Прижимаємо аербек рукою лівою, а правою пробуємо відщолкнути, зачепити за скобу. От зараз покажу. От, бачите, одна сторона. Так само другу сторону. Все, аербек знявся. От дивіться ближче. Два штирі, які зачіпаються за дві скоби. І ота скоба От. Бачите, відгинається дротик. Все. Для того, щоб зняти руль, по центру відкручується болтик. 12-гранна зірочка на М12. Все.